Здравствуйте, двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Розпаковка краскопульта, він же фарбопульт компанії Bosch. От, обійшов F S P дві тисячі. Обійшовся за три тисячі гривень з копійками. Подивимося, що в нас в коробочці прийшло. Так. Так, так. Дивимося, значить. Тут у нас прийшла інструкція на різних мовах. Плюс рекламка від Bosch. Потім почитаємо. Має бути ще гарантійний талон. Так, значить, прийшов шланг між компресором і самим пультом. Далі у нас гарантійний талон проштампований. Далі у нас є запасна ємність на вісімсот мілілітрів. Всередині ємності ми маємо. Зараз подивимося, що ми тут маємо. Так. Всередині ємності ми маємо, значить, запасний білого кольору розпилювач для більш густих фарб і лаків. Далі, власне, сам фарбопульт з поворотним механізмом, який міняє тип розпилення. Відповідно, крапка, вертикально і горизонтально розпилювання. І регулятор потужності плюс-мінус. Скільки буде потужність повітря, Paint Volume. Далі у нас, власне, компресор з кнопочкою вімкнення, вимкнення. Ззаду у нас розміщується сам фільтр. Можна відстібати, промивати, продувати його, мочалочку. От. Якось так. Потім защібну його. Ну і сам регульований ремінець.
Кабель такий середньої жорсткості. В принципі, все. Всім удачі, всім пока.